До порядку денного позачергової сесії Уманської міської ради, що відбулась 14 червня, було внесено одне питання – про внесення змін до рішення міської ради від 29 березня поточного року.
Є пропозиція провести сьогодні позачергову сесію. Є питання, щоб чим швидше, в найкоротший термін видати ордера на квартири нашим сім'ям військовослужбовців, це Пожарського і Владики, щоб вони на самий найкоротший термін отримали ордери на квартири.
На позачерговій сесії були присутні 30 депутатів із 36 обраних, що дало змогу провести засідання.
Прийняти безоплатно з державної і комунальної власності територіальної громади міста Умань в особі Уманської міської ради майно державної власності двокімнатну квартиру загальною площею 53,8 квадратних метрів, в тому числі житловою площею 29,6 квадратних метрів в житловому будинку за адресою Черкаська область, місто Умань, вулиця Залізнична, будинок 16, квартира 34. А також прийняти безоплатно з державної і комунальної власності територіальної громади в особі Уманської міської ради майно державної власності двокімнатну квартиру загальною площею 79,6 квадратних метра будинку за адресою місто Черкаси, Вишневецького Байди, 97.
Проект рішення був одноголосно підтриманий депутатами Уманської міської ради.